З тисяча дев'ятсот шостого року на острові Десепшн, англійською «Обман», була китобійна станція. У кальдері острова одночасно дислокувалися до двадцяти семи китобійних суден і до дванадцяти плавучих переробних станцій. За рік берегова китобійна станція переробляла більше п'яти тисяч китових туш. Просто подумайте про цю цифру. Лише одна станція – п'ять тисяч китів на рік. Тут жили і помирали мисливці на китів. Сьогодні тут живуть ті, кому і належить тут жити – морські котики, тюлені та пінгвіни. У банці китовий жир або масло, якому більше ста років, ми не перевіряли. Вчені починають відбір зразків. Кожен шукає своє. Вулкан Десепшн, що в будь-який момент може вивергнутися, відрізняється своєю геологічною будовою від багатьох інших у всьому світі. Будь-яка його активність може призвести до танення великої кількості льоду.